Вітаю вас, малята! А ви знаєте, що діти мають права? А які? Давайте ми з вами пригадаємо. Кожна дитина має права на сім'ю, на освіту, на медичну допомогу, на відпочинок, на ім'я та громадянство, на захист та на інформацію. А зараз ми з вами пограємо у гру. Уважно розгляньте картинку та скажіть, чи є це правами дитини, так чи ні? Кожна дитина має право на сім'ю, так чи ні? Так, звісно. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство, так чи ні? Вірно, це так. З дитиною можна жорстоко поводитися. Так чи ні? Звісно ж, ні. Не всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Ні, всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Діти мають право не ходити до школи. Звісно ж ні, діти мають право на освіту. Діти мають право на медичну допомогу. Так чи ні? Так. Можна ображати слабших? Ні. Діти мають право харчуватися тільки чіпсами. Так чи ні? Ні. Діти мають право на повноцінне харчування. Кожна дитина має право на вільне спілкування. Так. Усі діти мають право на любов і турботу. Так чи ні? Так. Усі діти народжуються рівними в правах. Так чи ні? Так. Діти мають право на відпочинок. Так чи ні? Так. Діти мають право на житло.
Так. Молодці, чудова робота!